Як заробити багато і відразу, і головне, при цьому нічого не вкладати.
Збереження під матрасом – це не найгірший варіант.
Може, в нього, знаєте, там умовно повна.
50% людей взагалі не мають ніяких збережень фінансів. Живуть від зарплати до зарплати.
Книжки всі вже купили, вже все, що можна прочитати, прочитали, да, от вже є 50 тисяч гривень і книжки.
Пральна машина зламалась, для вас це шок.
Де він взяв бабки, оцей Сергій?
Ну, все досить просто. Повірте, адвокати приватні заробляють непогані гроші.
Я, до речі, в 2008-му зробив також важливий крок, школу закончив.
Справа в тому, що запуск об'єкту був запланований на 28 лютого 2022 року. Просто відкрили двері для того, щоб зробити такий перевалочну базу.
7-8 місяців ви ще допомагали, виходить, переселенцям.
Так, допомагали людям. Так, ми вирішили відкрити заклад по дуже відомій франшизі, яка у нас в Україні, ну, одна з найтоповіших. З ними було дуже важко працювати.
З вас зараз банки візьмуть мільйон справок, і не факт, що вони вам видадуть його там в обговорені сроки. Ну,
Кажуть, це окей. Це окей, все добре.